Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Іван Фесенко, випускник курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Іван, привіт!
Привіт.
Іван, розкажи про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Зараз працюю в SPD-Ukraine як фронтенд-розробник. Працюємо над продуктом, якому вже там більше 14 років. Починався дуже маленький, там, від 5 розробників, зараз доріс уже до 250. Ще паралельно працюю як ментор фронтенд.
Ким працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
Взагалі в мене освіта провізор, фармацевт, це працівник аптеки. Працював менеджером з продажів в більшості в фармацевтичній сфері. Потім так перейшло, що став системним адміністратором. І за деякий час вийшло так, що треба було вчити програмування. Трохи намагався вчити Python, і коли вчишся сам, це займає дуже багато часу. У мене це зайняло більше 2 років. Зрозумів, що там вже максимум і треба щось змінювати. Знайшов курси від GoIT.
Чи ставив ти перед собою ціль, коли йшов навчатися безпосередньо?
Ціль було змінити своє життя і займатися тим, чим подобається, бо попередня робота вже перестала приносити насолоду, так сказати, ти її виконуєш просто як треба.
Як конкретно змінилося твоє життя з переходом в IT-сферу?
Кардинально. Мені подобається це, то ти кожен день щось нове створюєш, ти над чимось працюєш, вдосконалюєшся, постійно вивчаєш щось нове, що дуже цікаво.
Можеш навести конкретний приклад із твого життя, що було якось ось так, а стало ось так?
Тут ще можна перейти на мотивацію, що гроші не мотивація для переходу в ІТ, але трохи мотивація в цьому є. Можеш більше собі дозволити, ніж це було до цього.
А порівняно з попередньою твоєю зарплатою, в скільки разів твій дохід виріс, якщо не секрет?
Десь в 8, 9.
8 разів.
Да, це помножити.
<laughs> Дякую. Клас, супер. Іван, розкажи, будь ласка, про ланцюжок працевлаштування. Скільки часу у тебе зайняв пошук роботи?
Справді, роботу я ще отримав ще на курсах. Коли ми закінчували модуль по React, на DOU в календарі я побачив, що одна з компаній в моєму місті проводить набір на інтернатуру.
Клас.
Я туди подався, пройшов співбесіду, мене прийняли, і коли там вже була нода, я вже ноду не навчав, я весь віддався інтернатурі. І після інтернатури там було 2 співбесіди на 2 проекти в цій компанії, і на оба отримав офер, і прийшлось вибирати між двома.
Супер, клас! Як ти вважаєш, завдяки яким якостям ти так швидко отримав безпосередньо офери і працевлаштувався в IT-компанію ще під час навчання?
Знання і навички, і плюс, мабуть, проактивна позиція, бо ж під час навчання у нас в групі я був тімлідом на всіх проєктах, які ми робили, потім на інтернатурі. Там теж, коли розробляли проєкт, ніхто не хотів брати на себе відповідальність, я визвався перший, і я думаю, це немалий фактор, який зіграв.
Як ти вважаєш, які софт-скіли цінують IT-компанії у своїх працівниках?
Певна відповідальність, не боятись якихось викликів і завжди намагатись їх вирішити. Не буде такого, що тобі дали завдання, тиждень з ним погрався і кажеш, все, я не можу.
Угу.
Не здаватись.
Не здаватись, так, йти вперед, йти до своїх цілей. Якщо цілі реально драйвові, то будуть знаходитись сили, щоб їх реалізувати. А скажи, будь ласка, про інтернатуру безпосередньо. Скільки було там етапів відбору, що потрібно було зробити, щоб потрапити на цю інтернатуру?
Точно пам'ятаю, що була співбесіда, треба було спочатку відправити резюме, потім по результатам розгляду резюме була співбесіда і, здається, все.
Ну, і зразу після інтернатури, я правильно зрозуміла, ти отримав два офери в цю компанію, чи це були різні компанії?
В цю компанію, різні проекти.
А, різні проєкти, два офери. Ага. І ти вибирав між проєктами, по факту, а не між компаніями.
Так.
Ага. Тобто вже після інтернатури, як такого відбору, технічної співбесіди не було, вірно? Була.
Була. На інтерв'юери були саме з цих проєктів, куди набирали. Там і там це були тімліди, і були технічні співбесіди. І ще була одна співбесіда з HR.
А, це було і технічна співбесіда, і співбесіда з HR все одно.
Так.
Чи були якісь запитання, які тебе, там, не знаю, вводили в ступор?
Це на одній співбесіді були логічні задачі. Ну, трохи цікаві, але <laughs> неочікувані.
<laughs> Зрозуміла. А якого типу, пам'ятаєш?
Про 4 монетки і 3 монети одної ваги, одна іншої, і в тебе є ваги оці, і треба там за 3 спроби знайти найменшу. Здається, так воно звучало, яка відрізняється по вазі.
Ага, тобто коли ти комбінуєш ці монетки, да?
Точну мову не пам'ятаю, але щось в цьому плані.
Клас, добре, дякую. Іван, що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Node.js.
Би ти його не вчив?
Ні, ну я починав 2-3 домашки, але ж я спочатку намагався і в інтернатурі приймати участь, і ноду підтягувати, але потім все-таки переключився на щось одне.
Інтернатура була не оплачувана чи оплачувана?
Не оплачувано.
Угу, добре. І після закінчення інтернатури, скільки було всього кандидатів, учасників інтернатури, і взагалі який був відбір, ти пам'ятаєш?
На інтернатурі там було дві групи, тобто ми робили два проекти, десь в кожній групі по 40 людей, там були і бекенд Java, QA, і фронтенд React. От, з другої групи не знаю, скільки взяли, але з нашої людей 15 взяли, ну, майже половина.
Зрозуміло, дякую. Іван, опиши, будь ласка, свій звичний робочий день.
Прокидаєшся і сідаєш до роботи, попив кави, поснідати і на роботу. Коли працюєш вдома, то це так, ти прокинувся і вже на роботі.
У вас зранку є там стендап, daily мітинги, чи як це відбувається у вас?
Кожен день ми працюємо зараз по agile, то у нас зранку внутрішні мітинги, по вечорам з замовником.
Іван, як ти бачиш перспективи розвитку сфери IT в Україні і в світі загалом?
Набирає розвитку. Правда, з виходом таких штучних інтелектів, як ChatGPT, тут, звісно, холіварне питання виникає, чи треба буде досі <laughs> надалі, але я думаю, що там не все так швидко і треба буде. Треба гарних спеціалістів, і за українських спеціалістів завжди кажуть, що вони одні з найкращих в світі.
Це факт. Знаєш, я припускаю таку думку, що ChatGPT буде така сама ситуація, як з Google там перекладачем чи будь-яким іншим перекладачем. Хоч і є ці програми, але ми і надалі продовжуємо користуватися послугами перекладачів <laughs> живих людей. От, тому побачимо. Іван, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Не боятись, намагатися розібратись в усьому самим. Тобто під час навчання це краще прочитати там конспект, подивитись відео, не повторювати те саме, що робить викладач, а намагатися зробити це самому. Якщо щось не виходить, гуглити. Потім дуже велику роль грає ком'юніті групи. У нас в групі так сталося, що ком'юніті було сильно, і ми завжди допомагали один одному. І на початку, ще коли там був soft skill модуль, ми собі влаштовували челенджі, там вибирали якісь макети, їх там ставили тиждень дедлайн, хто краще зробить. Тобто нам ще не розказували ні про HTML, ні про CSS, ми самі все гуглили і намагалися то зробити. Я думаю, це теж сильно зіграло роль.
Круто. Дякую тобі за поради для наших студентів. Дякую, що поділився своїм досвідом. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних випусках. А тобі, Іван, бажаю досягнення твоїх цілей. Дякую.
Дякую, дякую, бувайте.